Цікаві факти про українську мову. Найбільше перекладений літературний твір «Заповіт Тараса Шевченка». Його переклали на сто сорок сім мов народів світу. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувально-пестливу форму, як не дивно, має навіть слово «вороги» – вороженьки. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На неї також починається найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові належать до середнього роду. Сучасна українська мова налічує приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до мов, які успішно розвиваються в цей час. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».